Справа в тому, що в цьому залі, в будівлі Міністерства енергетики та вугілля за адресою Богдана Хмельницького, 4, знаходяться лідери Незалежної профспілки гірників України. І в наших вимогах стоїть питання погасити заборговану заробітну плату. В деяких об'єднаннях вона ще не виплачена за грудень місяць, наприклад, Первомайськвугілля, Лисичанськвугілля. В інших заборгованість за травень не в повному об'ємі виплачена зарплата, за червень не виплачена, ніхто ще й не збирався виплачувати заробітну плату за липень місяць. Загально заборгованість складає біля 1 мільярда гривень. Перше. Нам стало зрозуміло, що ні уряд, ні міністр енергетики і не думають, і не знають, як виплачувати заробітну плату. Це значить, що заборгованість по заробітній платі буде зростати. Шахтарі з цим не згодні ні в якому випадку, по-перше. По-друге, шахтарі вимагають виділення коштів для того, щоб розвивати шахти і зберігати робочі місця. Припинити купувати вугілля за кордоном за цінами в два рази вище, ніж забирають вугілля українські шахтарі. По-друге, вирішити питання охорони праці, техніки безпеки. Наступне, шахтарі вимагають зняти податок на пенсії для працюючих в цілому по Україні. Це вже питання торкається всіх пенсіонерів. Шахтарі також вимагають осучаснення пенсій. Ще ті, хто пішов на пенсію у 2007 році, мають пенсію в 2-3 рази менше, ніж ті, які йдуть зараз на пенсію з тієї самої роботи. І така різниця не повинна бути. Тобто для того є влада, щоб оперативно вирішити питання. У нас цілий комплекс питань, які необхідно вирішувати для того, щоб розвивати власну енергетичну галузь. Якщо влада цього не зробить, то зрозуміло, сьогодні шахти вже зупиняють свою роботу в стихійному режимі, люди виходять на вулицю, а завтра це буде продовжитись масово. Просто всі шахти зупиняться. Люди не збираються сьогодні працювати за даром, виконувати важку роботу. В них є свої сім'ї, вони мають поновлювати свої сили, вони мають годувати своїх дітей, вони мають турбуватися про свої сім'ї. Це сама головна вимога, життєва вимога. Створити умови для того, щоб люди могли спокійно працювати, отримати заробітну плату.